Це полонина Буков'єн поруч з Верховиною. Фермер Іван Волошенюк за 800 гривень на рік орендує тут 1,5 гектара землі. Протягом літа випасає на полонині 20 корів, доїть їх та робить сир. Окрім корів, тримає тут ще декількох свиней. Живе Іван біля підніжжя гори, тому на полонині ночує рідко.
Так було з діда-прадіда, це 4 місяці, це від Юрія рахувати, від Юрія з травня по другу Богородицю, це так полонинський час триває у полонині. А решта то вже корови ці, що бралися в оренду, то віддаються, хазяїва заходять, приходять та й забирають.
З 20 корів його власних тільки 8, а решта сусідів, які віддали йому худобу для випасу. За оренду корів чоловік платить людям сиром. Це буц, бринза та авторський сир гуцуліні, який полюбляють туристи.
По рецепту трошки схожий на сулугуні. Але так вийшло, що туристи самі дали назву йому гуцулуні. <laughs> Кажуть, як сулугуні може бути на Гуцульщині.
Туристи часто приходять подивитися на те, як живуть на полонині, особливо у вихідні дні, каже Іван Волошенюк. Окрім того, через полонину Буков'єн є маркована стежка до гори Кострич. Вікторія Семененко разом з чоловіком та дітьми йшла до полонини пішки близько 5 кілометрів від сусіднього перевалу.
Ми взагалі тут вперше. Ми зазвичай із сім'єю обирали море, але оскільки дощовий червень вніс свої корективи, ми вирішили проїхати у Карпати на чисті полонини, гори, ліси. Тут дуже круто, чудова природа, діти задоволені. Ми кожного дня намагаємося вибудувати цікаві маршрути. Ми тут будемо 15 днів.
У планах Івана Волошенюка облаштувати більшу сироварню, щоб виготовляти сир не лише протягом 4 місяців, а цілий рік. Наразі працівників на роботу чоловік не наймає. В справі йому допомагають лише дружина та донька.
Тут багато жіночої роботи, тут треба багато що мити, відра, різний посуд, так як приходять туристи, треба варити, їсти. Ну, стараюся, якщо десь батькові треба десь піти, бо в кожного з нас є свої справи, то вмію варити сир всякий, хоча це трошки важко, того що там є все-таки 300 літрів молока, але помалу та й вмію.
Фермерські господарства на полонинах – один з варіантів розвитку цих гірських територій, каже юристка із земельних питань Оксана Кобрин.
Можливо, декілька варіантів. Залишається можливим варіант, щоб Громади приймали рішення про громадські пасовища, тобто вони можуть виділяти окремі ділянки території і визнавати їх, що це є громадські пасовища. Другий варіант, який є можливий, можуть передавати в оренду конкретним громадянам. Закон не передбачає необхідності проведення аукціону в цьому випадку, тобто все буде залежати від рішень, які будуть прийматися цими громадами.
Наразі у Верховинській територіальній громаді є 4 полонини і всі мають своїх орендарів. Переважно це місцеві жителі. Там, де не випасають худобу, збирають дикі ягоди. Задіяні ці землі переважно влітку. В інший час полонини пустують через несприятливу погоду.
Крента не діюча полонина, тобто нема худоби, там не випасають худобу, але податок сплачується. У нас є такі комунальні полонини на території селища, Віпченка, Діл, де сільське господарство проводиться всі ці роки, відколи незалежність в країні. Там є люди, які займаються полонинським господарством, і не дуже маленьких площ, там, наприклад, там 40 гектарів, 30 гектарів. Крента має там 170 гектарів. Це єдина велика полонина, але вона, на жаль, не діюча.
В планах Верховинської громади, за словами начальника відділу земельних відносин та екології Верховинської громади Юрія Ванджурака, розвивати ці території як для сільського господарства, так і для туризму.
Використовувати як полонинське господарство по-нашому, але так само ми готові видати або шукати інвесторів для використання цих територій як для туристичного бізнесу. На інвесторів впливає важкодоступність до цих територій. Це є великі, відстані, а відстані – це переважно гірські дороги, які дуже сильно розбиті або повністю зруйновані.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.